Продала власну дитину. У Харкові затримали 22-річну жінку, яка за свою двомісячну доньку просила 20 тисяч доларів. Правоохоронці отримали інформацію, що мати шукає покупця, і затримали її під час зустрічі із ним. Покупець був підставний, і після передачі грошей жінку затримали. Як вона зізналася слідчим, дитину продавала, бо втомилася за нею наглядати, а за виручені кошти планувала придбати авто. Нині двомісячна дівчинка у лікарні, а її старший брат, якого теж вилучили в матері, під опікою лікарів. Самій жінці вже оголосили підозру за статтею «Торгівля людьми».
За продаж власної дитини 22-річній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує 15 років позбавлення волі.
Торгівля людьми – це прихований злочин, який загрожує безпеці мільйонів людей у світі, зокрема й в Україні. Розуміння способів захисту можуть зберегти ваше життя. Дотримуйтеся простих правил, зберігайте документи при собі, не передавайте їх третім особам, приймайте допомогу лише від офіційних органів та перевірених організацій і уникайте ситуацій, де вас намагаються ізолювати від родини та друзів. Якщо ви або ваші близькі відчули загрозу, негайно звертайтеся до правоохоронців. А зараз натисніть дзвоник і підпишіться на канал. Ми рухаємося далі.